У другому турі президентських виборів у Румунії переміг прозахідний кандидат мер Бухареста Нікушор Дан. Центральна виборча комісія країни вже опрацювала сто відсотків протоколів. За Дана проголосували майже п'ятдесят чотири відсотки виборців, а його головний опонент, проросійський кандидат Джордже Сіміон, отримав лише сорок шість відсотків голосів. Проросійський лідер партії Аур Сіміон визнав поразку та привітав з перемогою свого опонента. Також Нікушора Дана вже привітав і президент України Володимир Зеленський.
O forță a societății românești impresionantă, o forță a societății românești mult peste nivelul dezbaterii politice din țara asta.
На сьогоднішніх виборах перемогла спільнота румунів, які хочуть глибоких змін у Румунії, спільнота, яка хоче незалежного функціонування державних інституцій, спільнота, яка хоче зниження рівня корупції, спільнота, яка хоче процвітаючого економічного середовища.
Și când România o să treacă prin momente grele, să ne aducem aminte de forța acestei societăți românești.
In Romania, and we will continue to fight together with all the socialist patriots and conservatives around the world for freedom, for God, for family, and um,
Для мене було честю представляти наш рух у цій битві. Ми програли цю битву, але ми не програли. І ніколи не програємо нашу роботу. Дякую вам за те, що ви на нашому боці. Дякую, що були з Румунією. Ми сподіваємося повернутися до демократії.
І про результати першого туру президентських виборів у Польщі. Державна виборча комісія Польщі оголосила остаточні результати першого туру виборів, підрахувавши сто відсотків голосів. Перше місце посів Рафал Тшасковський з результатом тридцять один цілих тридцять шість сотих відсотка. На другому місці Кароль Навроцький з двадцять дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Це означає, що обидва політики тепер зустрінуться у другому турі, оскільки жоден із них не набрав понад п'ятдесят відсотків голосів. Другий тур виборів відбудеться першого червня. З нами на зв'язку Володимир ДУБОВИК, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Вітаємо вас, пане Володимире.
Добрий день.
Отож, вибори в Румунії завершені, вибори у Польщі в процесі. Румунські взагалі вже назвали електоральним дивом і все таке, ну тому що ми розуміємо, перший тур там суттєво відрізнявся від того, що ми побачили за результатами другого туру. Чи можливе таке електоральне диво, такий переворот в Польщі, чи навпаки все піде так, як воно виглядає? Скажімо так, кому можуть піти голоси інших кандидатів, які не пройшли далі. Ну, загалом, як вам виглядають результати виборів Румунії та Польщі?
Ну, в Румунії дійсно можна вітати пана Дана з тим, що він виграв, бо з точки зору його позиції по Україні і російській війні проти України, звісно, він для нас кращий кандидат, але відтак і щодо майбутнього Румунії, щодо того, щоб просувати країну і надалі до європейських цінностей, і залишати її в складі Європейського Союзу, НАТО, і робити, бути, зробити її таким лояльним членом вірним членом обох організацій. І це важливо, і продовжувати реформи. Зараз, в принципі, буде завищувані такі очікування від нього, щоб він провів відповідні реформи, які чекають румуни. Ну і багато є проблем дійсно перед країною, перед економікою, де накопився великий державний дефіцит бюджету державного, таке інше. Тому, в принципі, зараз купа роботи в нього буде, ну, поруч, з, звісно, з тим урядом, який зараз з'явиться. Щодо Польщі, то тут, ну, в принципі, очікувані результати більш-менш порівно йдуть Навроцький та Шашковський, тому, в принципі, думаю, що на наступний круг можна говорити, що, мабуть, так вони порівно і будуть йти, бо більш-менш голоси інших кандидатів розійдуться по цих двох. Хоча, мабуть, якщо враховувати результати третє, четвертого місця, які такі доволі правопопулістські, а то антиукраїнські трохи, то вони, в принципі, політики такі там, то вони, мабуть, скоріше їхній електорат може підтримувати, підтримувати Навроцького, але не завжди так воно працює, тому я думаю, що буде, в принципі, знову так п'ятдесят на п'ятдесят в наступному турі виборів.
Чи за таких обставин, бо от результат Менцена, так, третє місце він посів, чи за таких обставин, скажімо так, в Польщі далі варто очікувати можливої зміни політики щодо України? Вони це називають україноскептицизмом.
Так, називають так. Ну, я думаю, що радикальної зміни не буде все ж таки. Думаю, що буде продовження тої тенденції, тренду, який ми зараз спостерігаємо, що дійсно цей український скептицизм трохи зростає, і просто втома від України, від війни, нерозуміння того, чи можна ще щось зробити для того, щоб війна краще закінчилася і скоріше закінчилася. Тому, в принципі, знаєте, я думаю, що цей, цей тренд буде продовжуватися, але не думаю, що Польща радикально дійсно може змінити свою позицію щодо цієї війни, оскільки все ж таки більшість населення вважає Україну як таку, яка потребує підтримки, і вважає російську агресію проблемою. Тому, в принципі, є такий консенсус в суспільстві, що треба робити щось для того, щоб Росія тут в цій війні не перемогла.
Що ж, дякую вам за долучення до ефіру. Володимир ДУБОВИК, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова, був з нами на зв'язку. Ще трошки додам.
Економіка Євросоюзу відчуває тиск глобальної нестабільності та торгівельної напруги навколо тарифних намірів США, але при цьому залишається стійкою та продовжить зростання протягом наступних років. Про це сьогодні у Брюсселі заявив єврокомісар з питань торгівлі Валдіс Домбровскіс, повідомляє Укрінформ. Він зауважив, що намір країн Євросоюзу збільшити витрати на оборону. Також додав е, позитивний прогноз динаміки на ринку праці, де протягом минулого року було створено більше робочих місць, а також передбачив зниження рівня інфляції завдяки нижчим за очікування цінам на енергію. Проте, за словами Домбровскіса, європейська економіка залишається вразливою до напруги у торгівельних відносинах, зокрема до поєднання глобальної геополітичної невизначеності з макроекономічним ефектом від тарифів, що запроваджуються Сполученими Штатами Америки. Ну, давайте зв'яжемо докупи ті тенденції економічні, політичні, які ми бачимо наразі в Європі, по правіння Європи, ну і наскільки економічна ситуація впливатиме, ну, посилюватиме ці тенденції в Європі.
Буде посилювати. Тут яка ситуація? Найбільше, хто перше відчуває завжди погіршення економічного стану в цілому, це, звичайно, бідні, бідні категорії громадян або ті, які мають малий достаток. Вони, звичайно, відчувають завжди найперше. І в цій ситуації для них є природнім шукати винного. І на цій формі завжди народжується популізм, тому що прості рішення, вони дуже приємні. Тобто винні українці, от українці приїхали, тобто немає значення, що вони працюють, що вони приносять до вашого бюджету в будь-яку європейську країну, яку ми не візьмемо, де є українці, частка, яку вносять українці в створення валового внутрішнього продукту, є вищою за ті витрати, які несе ця країна по відношенню до тих, кому допомагає в соціальному плані. Але разом з тим є можливість маніпуляції. От візьмемо, наприклад, Польщу. Там стільки маніпуляцій, наприклад, вони постійно наголошували про ту кількість допомоги, яку надала Польща. Вони повністю ігнорували, що українці фактично врятували Польщу від рецесії, тому що коли Німеччина відповідно падала, Польща не падала. У Польщі було економічне зростання саме через українців. Українці, які були інтегровані безпосередньо у різноманітні промислові процеси виробництва, створення доданої вартості, вони запустили польську економіку і так далі.